Продовжуємо роботу в Українському кризовому медіа-центрі. Зараз говоритимемо про обшуки Генеральною прокуратурою України та Службою безпеки в України в офісі компанії «Банкомзв'язок». Про це нам розкажуть Анатолій Юркевич, акціонер «Банкомзв'язок», Тетяна Козаке... Коза... Тетяна Козаченко, адвокат, і Олександр Биков, керівник юридичного відділу «Банкомзв'язок». Також у залі є В'ячеслав Старіков, голова наглядової ради «Банкомзв'язок», і Сергій Цурик, керівник відділу зв'язків з громадськістю «Банкомзв'язок». Вони можуть відповісти на ваші запитання. А вони, вони є також на сцені. І я забула представити Сергія Колосова, директора «Банкомзв'язок». Панове, прошу до слова.
Стільки років Україна працює в ай ті-бізнесу, і фактично українські компанії є вже зразком роботи і працюють на аутсорсинг в всьому світі. Українська ай ті-індустрія не є розподіленою серед політичних і олігархічних структур. Те, що декілька років відбувається в цій галузі постійні обшуки, вилучення обладнання і нема жодних процесуальних результатів роботи правоохоронних органів, говорить про те, що тиск на цю сферу буде продовжуватися. Хочу звернути увагу на останні події, які відбулися щодо високотехнологічної компанії, яка працює на ринку більш ніж двадцять чотири роки, «Банкомзв'язок». Кожна особа, яка працює в Україні, яка живе в Україні, користується сервісом цієї компанії. Кожного разу, коли якась особа вилітає за кордон чи прилітає в Україну, дає паспорт щодо переходження кордону, ідентифікується саме за програмою цієї компанії. І коли тринадцятого липня за тринадцятими адресами, зокрема, в яких проживають акціонери, бенефіціари, керівники цієї компанії, контрагентів, були проведені обшуки Генеральної прокуратури України, «Банкомзв'язок» вирішив звернутися з офіційною заявою щодо тих порушень, які здійснюються щодо бізнесу. А саме, коли Генеральна прокуратура проводить дії без будь-якої ідентифікації претензій до компанії. На сьогоднішній момент без опису були вилучені документи компанії, була заблокована її робота, було вилучено серверне обладнання і фактично півтори сотні робітників не працювали майже добу. Це означає, що коли Генеральна прокуратура приходить без будь-яких претензій, за чотири місяці порушення кримінального провадження, про яке не просто ніхто не знає, а не допитана ні одна особа, говорить про приватні інтереси щодо того, що відбувається в цій компанії і щодо тих проєктів, які знаходяться в її провадженні. Функціонування платіжних терміналів, забезпечення роботи платіжних систем, комплексні системи безпеки – це реальні сервіси, які надає «Банкомзв'язок» і е, які забезпечують в тому числі роботу українських кордонів.
Велика кількість обшуків, які були проведені, в тому числі за адміністративну будівлю Банкомсвязі, в якій знаходиться багато орендарів, які також були обшукані, і в них було забрано обладнання без наявності зазначення цього ухвал суду, говорить про те, що Генеральна прокуратура зацікавлена саме в тиску на компанії. Компанія якісно і в повній мірі виконує свої функції, тому вона на сьогоднішній момент звертається безпосередньо до правоохоронних органів, до державних органів України щодо забезпечення прозорості роботи компанії, для можливості ідентифікувати проблеми, надати належні документи і пояснення, і знати, чому відбуваються такі дії, які фактично унеможливлюють її роботу. Зараз виступить акціонер компанії Юркевич Анатолій.
Добрый день. Я хотел бы обратиться ко всем по тем методам, которые используются в работе Генеральной прокуратуры. Мы все понимаем, что есть юридические структуры, есть юридическая модель, по которой строится бизнес в нашей стране. И когда вместо того, чтобы проверять деятельность компании, первым делом проверяются все акционеры, приходится ко всем домой акционерам, да, мы расцениваем это как не проверка деятельности и конкретизация де-, э, претензий к деятельности компании, а как это преднамеренное давление на акционеров, собственников, на менеджмент компании и на контрагентов компании. То есть мы за двадцать четыре года работы привыкли работать открыто, публично и на долгую перспективу. И это было положено в структуру и организацию работы компании. Поэтому мы готовы ответить на все любые вопросы, которые возникают у контролирующих органов. Мы готовы им все показать, предоставить, объяс-, обосновать нашу, э, точку зрения, наше, наше поведение. Но мы хотим видеть, что другая сторона готова это выслушать. В настоящий момент те действия, которые происходят, когда без всяких предъявлений претензий делаются обыски у акционеров, да, изымаются личные вещи, личные компьютерные средства. После этого мы ожидаем предъявления каких-либо претензий и не понимаем, в чем вопрос. У компании нет незакрытых налоговых претензий, у компании нет никаких других претензий. Поэтому эти действия мы расцениваем как преднамеренное давление. Спасибо.
Со своей стороны хотел бы дополнить следующее. Э, тринадцатого июля э, следствие, следователями Генеральной прокуратуры был осуществлен обыск э, с большими нарушениями действующего законодательства. Фактически частное акционерное общество «Банкомсвязь» по непонятной причине отсутствовало в определении Печерского, в определении Печерского районного суда города Киева, и санкций на обыск этого предприятия не было. Была санкция на обыск исключительно предприятий, которые арендуют помещение в здании, которое принадлежит Банкомсвязи. Несмотря на то, что следователям было в добровольном режиме предоставлено право зайти в помещение необходимых предприятий, которые были указаны в определении, следователи на этом не остановились и пошли проверять наше предприятие, акционерное общество «Банкомсвязь». Фактически это сводится к тому, что имея разрешение на обыск от суда, к любому человеку можно прийти и заодно обыскать его соседей. С целью не по-, и при этом не аргументируя, какие документы необходимы, как, что необходимо предоставить, что интересует следствие. На наши вопросы не было дано, даны никакие пояснения. Наши ходатайства, которые заявлялись в процессе обыска, игнорировались. Фактически обыск производился в беспредельном таком режиме с осуществлением психологического давления на сотрудников предприятия. Мы собираемся в дальнейшем обжаловать незаконные действия сотрудников правоохранительных органов и надеемся, что все те обещания по возврату техники, которые они выдвигали в процессе ее изъятия документов, будут реализованы, и эта техника будет возвращена с целью того, чтобы продолжать нашу работу. Спасибо.
Скажи, что все. Все.
Одновременно э, со стороны директора компании я хочу сказать, что и успокоить всех заказчиков, которые имеют сейчас контракты с нами. Работа не останавливается, работа будет продолжена и выполнена в срок. Вот. Спасибо.
Дякую вам. Чи є ще ремарки у спікерів? Якщо ремарок немає, колеги-журналісти, переходимо тоді до запитань. Чи маєте запитання? Якщо запитань у залі поки що немає, одне запитання від мене. Вже більше ніж рік тому в цьому залі піднімалося питання щодо обшуків в ай ті-компаніях, тоді йшла мова про, про ка ем Core. А ще раніше, в п'ятнадцятому році, Максим Нефьодов, нинішній заступник міністра економічного розвитку, говорив про те, що, можливо, варто асоціаціям, які працюють в цій сфері, підписати меморандум про співпрацю з правоохоронцями, щоб отаких от ексцесів в неправомірних діях правоохоронців не було, тому що, мовляв, це часто через те, що правоохоронці недостатньо розуміють специфіку роботи ай ті-бізнесу. Наскільки, пані Тетяно, напевно, відомо вам щось, чи були якісь зрушення в цьому напрямку, чи піднімалася про це мова? І зважаючи на те, що це питання обшуків в ай ті-компаніях, коли перевищуються якісь здорові рамки того, як це мають робитись, трапляються досить часто, чи роблять взагалі зараз щось у владних кабінетах, наскільки вам відомо?
Перше, щодо ай ті-компаній. ай ті-компанії, щодо яких було тиск, а ми кажемо про десятки компаній за останні три роки, саме вже після Революції Гідності, насправді жодної справ не мали процесуального результату. Жодні не передані до суду, нема вироків. Це говорить тільки про те, що правоохоронні безпідставно не просто порушують кримінальні провадження, а фактично блокують цю індустрію. На сьогоднішній момент всі меморандуми, зокрема з правоохоронними органами, вони не є дієвими. Це є такий джентльменський договір, соціальний договір, який не набув чинності в жодній галузі і не реалізований. Він не є документом, на який можуть наполягати ай ті-компанії, які допоможуть їм справитися з цією ситуацією. Але слід зазначити, що уряд неодноразово наголошував на те, що недопустимо забирати обладнання чи зупиняти, блокувати роботу ай ті-компаній. З цього приводу в п'ятнадцятому році Верховна Рада прийняла закон, на підставі якого правоохоронні органи не мають права вилучати сервери, тому що саме вони забезпечують роботу, вони повинні мати фахівців, знімати резервні копії або вилучати їх на підставі рішення суду. Тому рішення суду на сьогоднішній момент ніколи не зазначає слово «сервери», а фактично, перетворюючи закон на зручний інструмент правоохоронних органів, вони змінюють слово «сервери» на обладнання і таким чином, попри ті гарантії, які давав Верховна Рада і уряд, блокують роботу компаній і займають сервери. Тому, в принципі, ця тема і досі є актуальною і залишається актуальною щодо можливості створення асоціацій і збору ай ті-компаній для захисту від неправомірних дій правоохоронних органів.
Дякую вам за вичерпну відповідь. В такому разі одне тільки маленьке запитання. Можливо, у вас є цифра, скільки компаній припинили роботу в Україні після того, як до них вламалися з таким обшуком силовики? Чи відомі такі кейси комусь?
Ми не вивчали це питання, однак те, що компанії мали надзвичайно величезні втрати, це загальновідома інформація, вона вже не раз досліджувалася журналістами, є в публічному доступі в мережах інтернет.
Дякую вам, колеги. Чи з'явилися запитання у залі? Якщо запитань більше немає, успіхів вам.
Дякуємо.